Дівчата, всім привіт! І ось сьогодні мені прийшла така думка показати вам весь процес, як я е, спілкуюсь з вами, е, як я підбираю одяг онлайн і як я дев'яносто дев'ять відсотків вгадую не просто так, бо я проводжу е, достатньо таку повну масштабну роботу, тому що це і спілкування і по телефону, і е, ми спілкуємося з дівчатами також вживу. Я набираю, щоб уточнити моменти, щоб навіть почути ваш голос, дівчата, бо це дуже важливо. Дуже багато одежі, і вона вся різна. І я не бачу вас, я хочу зрозуміти ваш стиль, ваш вік, яке у вас волосся, який зріст, ну і, звісно, параметри. І ось ця стрічка сантиметрова, вона мені в цьому допомагає. І сьогодні я вам покажу, дівчата, різні сукні, вони різні по фасону, різні тканини. От, і як я це підбираю? Ну, звісно, спочатку ви мені висилаєте ваші об'єми в сантиметрах, і я банально вже по груді я розділила на два і зрозуміла ваш об'єм по груді. Якщо у вас сто чотири, то десь п'ятдесят два у вас розмір. Якщо у вас сто шістнадцять, то ділимо на два, це десь п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, знов таки, в залежності від тканини, дівчата. І ось коли я зрозуміла, яка у вас грудь, потім я побачила, які ваші бедра. Бедра я враховую об'єм стегон мінус вісім і ділю на два. І таким чином я отримую розмір стегон. Тобто в сантиметрах мінус вісім поділила на два. Таким чином я зрозуміла, які ваші стегна. І якщо ось у сукні трапеція, так, то я розумію, для якої це фігури, для А-силуета, де плечі менші, ніж бедра. Футляри, сукні-футляри, вони йдуть Хоч і батальні версії, ось ця суконька п'ятдесят четвертого розміру, але завдяки тканині з еластаном або стрейчем, вона повномірна, вона безпідкладочна, тому і сідає вона на розмір більше, на п'ятдесят шостий може сісти, але верх і низ повинні бути практично однакового п'ятдесят четвертого розміру. Стосовно сукні міді, що я можу сказати, тут повинна бути явно висока жінка з, скажімо так, з підкресленою талією, бо не повинно бути животика, бо є резиночка. Бедра тут, тут також можуть бути, а може і не бути. Ця сукня сідає і на тих дівчат, у кого нема стегон, це, <laughs> це як у мене. А от, тому а, я і беру інколи на розмір більше сукні, ось як ця п'ятдесят другого розміру, не, незважаючи на те, що в мене сорок восьмий бедра. Ось так, дівчата, дуже повно, подхожу повномірно, до, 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 достипливо. О, тобто дуже-дуже переживаю, щоб все підійшло, щоб і тканину показати під різними кутами, і склад фотографую, і відео висилаю виробу, і відео, як я на, на себе одягнула. Це дуже-дуже мені допомагає, тому і, і вас дуже прошу, наберіться терпіння, висилайте мені ваші параметри максимально докладніше і так і швидше буде, до речі, по швидкості. Так, дівчата, я буваю не встигаю десь сутки на обробку заказа, бо багато запитань, котрі просто відволікають. Я вроді як відповідала цілий день на запитання, але до кінця жодного заказу так і не довела. Ось таке також буває, а хтось дуже-дуже чекав мої відповіді і не дочекався, і навіть десь